Одягнути туніку, а я її одягну, але, дівчата, можна мене дві запихнути, бо вона дуже здорова. Я її вдягну, ну я, мабуть, буде як попандопало. Зараз вдягну. Зараз подивимося. Будь ласка, Галина. Дівчат, це на більші розміри. Я зараз як вдіну, то, мабуть, буде смішно. Як на мене, зараз покажу. Зараз, дівчат, чекайте, бо вже позапутувалася геть. Так, дивіться. Дівчат, ну я смішна мені, ну. <laughs> Подивіться на кармани. Вона на мене велика, дівчат. Це на більші розміри. Ви ось тут дивіться, як вона виглядає. Добре, на низ не дивіться, бо вона велика. Ви бачите, які це розміри, дівчат? Це великі розміри. Вона мені як пальто. 650 туніки. Супер, да? Вона велика на мене, дівчат. Ну, вона класна, тепленька, хороша і приємна до тіла, тільки що треба по розміру правильно підібрати. Це така супербатальна більше серія. Так, одягаю вам ту,